Чому нам так страшно? Що в тебе викликає страх?
Як показати у фільмі жахів байдужість батьків та її наслідки? Кіно з дітьми щось не так – цікаве кіно. Фільм жахів та жах той незвичний. Що хотіли сказати режисери, що ми побачили? І до чого тут Ес-брильянти?
Є два будинки посеред лісу. В один селиться молода пара Бен та Марго, які полюбляють активний відпочинок, мандрують і взагалі дуже веселі. В другий інша пара – брат Бена Томас і його дружина Еллі, які мають двох дітей – Люсі і Спенсера, і вже не так сильно фонтанують життям, бо, здається, їхні відносини були з'їдені побутом.
Уявіть, ви гуляєте в лісі і знаходите якусь стару покинуту будівлю. Які ваші дії?
То бо вони не знають, що вони у фільмі жахів.
Так ми б всі полізли, цікаво ж.
Звісно, треба ж йти.
Гіперактивність дітлахів приводить групу до глибокої ями, бездонність і таємність якої повністю приковують увагу дітей.
Ну то розумна людина на цьому моменті вже зіштовхнула б їх ногою, як славетний цар Леонід. Бо то вони вже потрапили у погану компанію, то точно. Потім їх із поліції постійно витягати. Одним словом, морока.
Але така мудрість і далекоглядність є привілей для них, якого вони не мали.
Повертаючись у будинок, Марго, поспілкувавшись з Еллі і дізнавшись подробиці їхнього розладу з Томасом, пропонує, щоб діти переночували в них, даючи змогу батькам побути наодинці.
Малі вже цього вечора почали демонструвати дивні вибрики, але ніхто не приділив цьому певну увагу.
Quiero volver.
No. You put it right here. He wants to go back.
Ve.
Типу до того сараю?
Так, а Бен відмовив. Я, звісно, все розумію. У всіх різні сім'ї, різний підхід до виховання. Але напишіть у коментарях, чи вміли ви рахувати у дитинстві до таких чисел, скільки разів отримали піздюлів за отаку ось фігню.
Tonight.
Прокинувшись вранці, Марго і Бен розуміють, що діти зникли.
Бен, не вагаючись, побіг їх шукати і знайшов коло тієї ями, де вони в нього на очах взяли і стрибнули, що викликало неймовірний шок. Відчай та відчуття провини охопили Бена. Що робити далі?
А малі, як нічого й не бувало, вже бігали біля дому.
Бен намагається зрозуміти, що сталося, проте діти спілкуються з ним як маніяки-психопати. Ніби знущаючись з нього, він каже друзям, та ті йому не вірять і навіть сприймають його як божевільного. Та Бен правий, з дітьми щось не так.
Але що ж дало можливість цій потойбічній тварюці вести в оману родичів? Та що там родичів? Сім'ю.
Під час перегляду фільму складається враження, що всі переймаються тільки собою, батьки засмучені через свої сексуальні проблеми, які також виникли через те, що кожен думає лише про себе.
Та уявіть, якими неуважними треба бути, аби не помітити, що то тепер не твої діти, а якісь чорти.
До сраки.
Думаю, що якби демон вселився у когось з дорослих, це одразу помітили, адже один з одним вони спілкуються.
Але їхня дружба теж якась дивна, поверхнева. Вона настільки неміцна, що розсипається при перших же сварках. Ніхто не вірить Бенові, вони не можуть навіть допустити, що він каже правду. Це такі друзі.
Навіть кохана його відштовхнула, поки не запахло смаженим.
Є ремарочка. Бен мав якусь форму шизофренії, це може пояснити недовіру до нього.
How you went off the deep end and lost another job?
Так недовіра один до одного та неуважність до внутрішнього світу дітей стало тим слабким місцем, в яке вдарило зло. Та чому діти потрапили під вплив тієї ями та повелися на це С брильянти?
Якщо звернути увагу на Бена, то, попавши під вплив таємничої ями, він сказав:
You decided for us before, but now I'm weighing in.
Тож можна припустити, що коли він поглянув у темряву, полишену всіма, він побачив там жадану силу, компенсацію своїх невдач, своєї м'якості, і саме тоді піддався впливу.
То що ж, як демон грає на самотності людей, закликаючи їх доєднатись до чогось більшого, знайти своє місце, відкрити свої темні сторони. Діти, обділені увагою близьких, одразу підпали під чари потойбіччя, зачинились собі та почали агресувати. В цьому я бачу метафоричне зображення дійсності багатьох сімей. До речі, у братів батьки були теж не айс.
Like, I think of our parents and I'm surprised we even made it to adulthood.
Завжди. Тобто ти хочеш сказати, що той латінос брат того сніжка?
Ага, і ось доказ.
You're great with him. Uncle Ben.
А у них дядько то тільки родич. Особливості мови.
Тому, напевне, Томас не може в повній мірі піклуватись, хоч і поганим батьком його не назвати, але дитина потребує уваги. Без уваги вона закривається в собі, без відчуття інтересу оточуючих до її внутрішнього світу вона шукає тих або те, кому ніби є діло до неї, не тільки до її шкільних успіхів, а й до найтендітніших переживань.
Так діти втрапляють у всілякі маргінальні двіжухи, починають творити все, що було під забороною, руйнують правила і кордони та шукають нові межі своїм можливостям. І як то буває, інколи доходить до крайнощів. Дещо важливе можна провтикати, і розвиваються дійсно жахливі прояви людської темряви, якщо подивитись у яму. Яма тут типу як підсвідома темна частина душі. Це міркування про причини, та ось це вже сталося. Діти вже не діти. Вони стали монстрами. Бен це бачить та не може осягнути цієї думки. Як таке сталося? Що сталося? Як з цим взаємодіяти?
Такі сюжетні лінії, в яких діти є не просто жертвами, а самі викликають страх, є досить поширеними у фільмах жахів. У таких фільмах діти можуть мати роль демонів, відьом, духів або просто психологічно нестабільних персонажів, які викликають жах у глядачів. Це може бути пов'язано з фактом, що такі персонажі з одного боку залишаються досить беззахисними та вразливими в очах глядачів, а з іншого боку можуть бути надзвичайно відразливими та страшними в тому випадку, якщо їхня поведінка є непередбачуваною та незвичайною.
Що як для когось, чиєї природи походження ми навіть не знаємо, зовсім не важливе те, що важливо для нас? Що як поняття добра і зла для нього або не існує, або воно кардинально відрізняється? Тоді постає питання, що то таке і як з ним взаємодіяти, за якими правилами воно грає, на що саме воно здатне.
Ця невідомість і лякає найбільше. Картина світу руйнується. Я вже не знаю, де я, хто мій ворог, і чи ворог він, чи є якийсь спосіб впливу на нього, і хто по відношенню до нього я.
Людина у сучасному світі виховується за принципом «дотримуйся закону і суспільство тебе захистить». Дій так, як радить мораль, і провидіння тебе захистить. Страх полягає у думці «а що як не захистить?»
Герої фільму, навіть зрозумівши, де ворог, намагаються взаємодіяти з ним, виходячи з тієї ж моралі, якої дотримуються самі. Бен спілкується з монстрами, ще сподіваючись знайти в них дітей, намагається з ними домовитися, просить залишити себе в спокої, але це веселить і збуджує їх хижачий інстинкт. Вони просто лицемірять і маніпулюють почуттями людей, але стає очевидним, що самі відчувають зовсім інше. Тож саме ця невідомість і спричиняє страх, а адаптація займає деякий час, якого може дуже не вистачати. Ситуація потребує дій, на які вони не вирішуються та які вони не здатні зробити, бо не довіряють один одному, роз'єднані і через те слабкі.
Та зрозумілий ворог вже не такий страшний, коли герої розуміють, що то не їхні діти, а якісь вурдалаки, це вже трохи розсіює невідомість. Коли Марго розуміє, що від них не втекти і з ними не домовитись, та вона позбувається жалю і співчуття до них, виходить на тропу війни, готова битися і знищити їх.
Ця трансформація від жертви до воїна і відбувається в ній, бо іншого виходу немає. Тепер шаблони поведінки та взаємодії розчинилися. Вона дивиться вперед, миттєво вивчаючи обставини, і готова тиснути на газ. До перемоги.
Ніякому злу з будь-яких мультивсесвітів і не снилося, на що здатна людина, коли її воля постає проти нього та вирішує заради життя боротись до кінця. Висновок. Якщо з дітьми щось не так, то одразу бий в п'ятак. Дякую за перегляд цього відео. А чи бачили ви цей фільм? Напишіть своє враження в коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це надихає нас на створення більш якісного контенту. А я бажаю вам такого настрою.
You were very high.
<laughs> No.